Друзі, всім привіт! Сьогодні показуємо Фабію, яка переїхала з майданчика з Сум на Київ. Ідемо, вам коротенько покажемо, що вона себе представляє. Це 1.6 бензин. Всі, хто кажуть, що їм 1.2 або 1.4 це слабенький, ось вам 1.6. Вона є на ковшах, таких красивих сидіннях, в спортивному рулю, підігрів сидінь, клімат-контроль, це все працює. Є круїз-контроль, мультикермо є. Це автомобіль керується музика з руля. Так що цей автомобіль дуже класний, комфортний. І подивіться наверх, там є люк. Так, далі, давайте. Має такі титани. У нас, якщо ви подивитесь, резина ще така, що ще може поїздити сезонів 2. Відкриваємо задній багажник. Так, що у нас тут? У нас тут є фуркоп, домкрат, ключ, все те, що потрібно для ремкомплекту з запаскою. Полочки цієї нема, але в нас є такий відкид сидінь цих. Ну, ці сидіння повністю опускаються, коли там відкидається ще одна частина, вони повністю опускаються. Потім у нас є, щоб вам зручніше було, хто не знає, сюди поцепити пакетик якийсь, щоб не валявся по багажнику. І так само тут є прикурюватель. І є зажими, щоб цепляти сіточку тут. Отак. І тут є аварійний знак. Друзі, цей автомобіль поступив в продаж до нас в Білогородку. Ми чекаємо вас. Це є в нас 2008 рік, 1.6 бензин. Пробіг ви побачите в описі, нажимайте і шукайте нас, приїжджайте сюди, ми будемо раді вас бачити.